Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський і я, як завжди, на риболовлі. Це відео буде особливим, адже ми відправилися за диким сазаном на Дніпро. Так, ну що, ви бачите оці от хащі? Ви бачите кількість рогози, яка тут знаходиться. Навіть води не видно. От оці хащі взагалі, бачите? Оці хащі, оці хащі. Оці от всі хащі, бачите? А менше, чим через декілька годин, щоб ви розуміли, тут буде стояти табір. Так, ну про декілька годин я, походу, трішки перегнув, але табір все-таки стоїть. Навіть два. Трішки пізніше проведу вам екскурсію по нашому табору. Слухайте, ну це прям дійсно заявка на Big Fish. Отак от знімається кіно, дивіться. Одна камера, одна в мене, і тут просто супер ракурс. Так. Слухай, ну хороша рибка. Вона в корчеві. Оп, достав з корча. Достав з корча. Дядь, це тяжола риба. Це реально тяжка риба. Да, біля берега включається. Ах, який рижий сазан. Такс.
Не піднімається? Ах ти! Єсть! Є! Ой, який же ж красивий! Просто подивіться, не такий вже й великий, але красень.
Yeah, we can almost have it all. Let's try our luck. These two freaks are not alone, but as one. Let me see you chase the devil run around this room. Let me see you. Let me see you spread apart. Let me see you. Let me see you bottom out. Let me see you. Let me see you shout out my baby screaming. Come on, pour it out. You got a couple hours. You can make work undone. We can just keep it going. Where's the pull me out? I don't know where they are. Tell me what you want, and I should get it done.
Так, ви уявляєте, скільки було пророблено роботи, скільки викошено рогози, попиляні дерева. Просто, ну, от в тій хащі, які я вам вчора показував, от сьогодні перетворилися вже на два отаких от повноцінних табора. Давайте по класиці вам проведу екскурсію. Розпочнемо з першого намету. В першому наметі ми з кумом Ігорем. Це чисто намет під сон. Тобто тут тільки розкладушки, особисті речі, зарядити телефончик і ось таке от. Тут поряд наш помічник корабель Фортуна. Отам от стоять два родподи. Трішки пізніше зараз ми до них підемо. І тут те, чим ми годуємо. Значить, основне це зернові. Тут у нас, ви можете бачити, це в більшості своїй тигровий горіх та кукуруза. І з невеличкою кількістю прикормки. Прикормочка у нас ось така от. Ось такий от смаколик. Дуже важливо, щоб вона була з мідіями. Реально дуже класно пахне і рибка на це дуже швидко підходить.
Нам хлопці розповіли, що годувати потрібно зерна. Ну, основна маса має бути зерно, але ми все-таки вирішили, ну, вони кажуть, що завжди прикормка набагато швидше вмикає точку. Тому ми просто-напросто додали трішки сухої прикормки в нашу зернову суміш. Отакі от відра, щоб ви розуміли, там за добу вигодовували десь 2 відра. Також тут у нас є пельчик, різноманітний мікс пелеців різних діаметрів. Ми пробували використовувати його в ПВА стіки, але в принципі разом з зерновими годували і, ну, в принципі, все окей. Також використовуємо бойли, вареночка, свіженька. Дивіться, як гарненько, легко все ламається. Бойла фішка яка? Тобто, ну, насправді на дикій водоймі годувати бойлами — це, звичайно, задоволення не з дешевих, але, в принципі, вже коли точка вмикається, якщо ви розраховуєте дійсно на велику рибу, то бойли разом з пельчиком все-таки рекомендується змішувати разом з зерновими. Так, ну а ці всі смаколики ми купили в магазині Крючков. І як можна бути в Кременчузі і не завітати сюди? Тим паче, що, а ну дивіться, хто це тут такий? Опа! Десь я цього пацана вже бачив. І навіть тут. Так, ну зайдемо в магазин, подивимось, що всередині. Нас тут зустрічають катушки, вудки. Як ви бачите, це мирний відділ. Тобто тут вудки чисто по коропові, поплавочні. Он кум уже щось вибирає собі, звісно. Тут дивіться, все, що пов'язано з ловлею мирної риби. Дуже великий асортимент і по ліквідам, і по бойлам, і по діпам. Я ж кажу, просто асортимент дійсно велетенський. Так, ну і вітринка з прикормочкою. Як ви бачите, теж зібрані всі топові українські виробники. Дивіться, які круті годівниці. Я ще таких, до речі, не бачив. Це прям топчик. Зараз вам покажу. Зверніть увагу, ну це ж топ, ні? Годівниці дуже класні.
Да, я тобі запрезентую, кстати.
Оп. Взагалі, а такі от класику таку ви бачили? На сталічку, якусь кашку, да з набережної. Ех, темка. Та взагалі по годівницям теж дуже цікавий асортимент. Ось такі флети, більше з ґрунтозачіпами на річку. Ну, дуже класний варіант.
Ага. Опа. Бачите, відразу подаруночок.
Ігорюні три зубчики. Дякую.
Відразу подаруночок. Магазин Андрюхи. Андрюха з нами теж рибачив.
Всім привіт.
Рибалив, але, на жаль, трішки прихворів, то першу ніч він з нами не ночував. Але своїх сазанів все одно зловив.
Трошки піймав, да. <laughs>
Так, тут у нас спінінговий відділ. Просто шикарний вибір баканів, шнурів. Ну, відповідно, який же хижий відділ без різноманітних приманок. Слухай, ну приманок прям, я не знаю. О, це нормальний розмір рибок. А не оце от все. Так, і трішки туристичного відділу, трішки кемпінгу.
Жека, все нормально вроде. Все вроде.
О, да. Я рибу менше ловлю по розміру, чим цей силікон.
Все рибки класно.
Оце да, пойдет. Так, ну і класика класична. Найкращий захист від комарів – термосел. Слухайте, у Андрюхи теж дуже великий вибір сигналізаторів. Взагалі супер. Так, ну і хто там про боковий ківочок? Теж зверніть увагу, різноманітні цікаві мормишки для бокового кивка. Відповідно, для гри різноманітні лавсанові кивочки. Але ось ну, мормишки дійсно цікаві. Я таких ще не бачив. Зазвичай використовуються таке більш класичне. Тут вони, ну, яскраві, різних кольорів. Слухайте, я впевнений, що серед моїх підписників є постійні клієнти Андрюхи і магазина Крючков. Якщо це так, напишіть про це в коментарях, і я буду знати. Слухайте, прогулявся, дуже класний, світлий, чистенький магазин з дуже гарним асортиментом. Я ж кажу, полюбляю я, коли десь подорожую, полюбляю забігати і знайомитися з асортиментом різних риболовних магазинів. Тут теж, я ж кажу, прогулявся, дуже все сподобалось. Ще замочений тигровий горішок, як ви бачите, ціле відро тигрового горішка, який теж буде варитися. Переходимо до кухні. Газовий балон з чайничком. Тут повністю у нас все, що потрібно для приготування їжі, напоїв. І поряд вже йдуть монтажні столи, на яких ми в'яжемо повідці, кумасі консонний невиспаний. В'яжемо повідці, тобто такі от монтажні столи. Далі йде в нас намет, в якому просто-напросто скидане все барахло. Ми не розуміли, яка буде погода, тому взяли ще один намет чисто під снасті, чисто під речі. Ось ви можете бачити, що сушиться багато речей, тому що за рибкою потрібно заходити в воду і дуже часто мочимося і ось вимушені сушитися ось так от.
Як ви розумієте, от ті хащі, які я вам вчора показував, ну, тут була пророблена просто колосальна кількість роботи. Я ж кажу, ми попиляли все, повикошували, але, на жаль, ну, навіть в рукавицях порозрізали собі руки, ноги, тому, я ж кажу, оця вся процедура підготовки табора, я розраховував, що займе нас декілька годин, а по факту ми витратили майже цілий день на те, щоб ось зробити його таким, як ви бачите зараз на картинці. Тому я ж кажу, ну, витратили купу сил, кучу часу, але, в принципі, підготували ось таке от класне риболовне місце. Я впевнений, що і нам тут буде комфортно проводити час, і потім ми приїдемо, можливо, якісь інші рибалки стануть на наше місце. Ну, буде приємно, що попрацювали, підготували, і тепер на Дніпрі є ось ще дві таких от красивих локації, на яких можна ставити родподик і намагатися вигодовувати сазанчиків. Так, ми рибалимо не в закид, а завозимо кораблем прикормку разом з насадками ось туди. Чому ми не кидаємо, ну не закидаємо, чому ми не годуємо спомбом? Ну, насправді все дуже просто, тому що потрібно ловити дійсно на дальніх дистанціях. Тобто хлопці поряд з нами стоять, в них прям дуже активна рибалка, вони, ну, я не знаю, вони за добу вчорашню зловили однозначно більше 10 риб. І була серія, настільки активна серія, що вони просто-напросто не встигали. Одночасно в маті лежало там по 3-4 риби, ми їм допомагали, і я навіть допомагав, дістав дві риби. Сама велика це 5700. І, друзі, яких трендюлей дає сазан 5700, коли ти його тягнеш з дистанції 300 метрів? Це вам взагалі не передати. Це настільки... Це просто капець. Я ж кажу, завалив я два сазанчика на хлопців вудки, і це просто, ну, нереально. Це дуже класно. Ми завозимо корабликом, тому що дистанції прям, ну, дуже серйозні. У нас з кльовом слабше. Зараз вирішили взагалі далеко завестися, і дальня вудка моя завезена, щоб ви розуміли, на дистанцію 580 метрів. Це просто капець. Тобто ось оця от затока, яку ви бачите, то це, ну, за середину цієї затоки. Будемо сподіватися, що ще підловимо декілька сазанчиків і зараз підемо до хлопців, познайомлю вас з сусідами нашими, які нас сюди запросили. Хлопців насправді, ну, велетенський досвід ловити сазанів на Дніпрі, і ось вони там багато фішечок, сподіваюся, що вам зараз теж розкажуть. Вони ловили рибу і за 20 кілограм, тобто, ну, я ж кажу, досвід у них просто Просто колосальний, яким, от, я ж кажу, ну, дуже класно було провести з ними час, поспілкуватися. Погнали, зараз познайомлю вас з ними.
Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Реально, я взагалі на фідер рибачу, а от Вова підсадив мене на коропову рибалку, подобається капець. І, до речі, хотів Женя і порибачити на фідер, <laughs> але порибачили разом на карпа. Можливо, колись і на фідер вийде. А так, ну, сьогодні взагалі рибалочка топ. Прикольно. Початок був такий, знаєте, важкий, порізали всі пальці, ноги порізали, поки там чистили. Так що, кому цікава фідерна рибалка, теж переходьте на канал. От, я обожнюю фідер, ну і вже полюбив і коропову.
Я забув, як канал називається. Канал Carp Life буде в описі. І що скажу? Ловлю карпа на дикарі, на таких просторах, на диких водоймах, ну, більш Дніпро, якісь водосховища, там в Кіровоградській області у нас водосховище ловлю. По рекорду тут був амур на 20, карп на 17, був там 17 копійок, ну, будемо 17 розраховувати. На оцих диких просторах ловлю з весни до пізньої осені. Карпуха дуже бойка, така сильна риба. І більш на платники, в принципі, не їздю. Так що, кому цікаво дикі водойми, дикий карпфішинг, іменно спортивний дикий карпфішинг, то підписуйтесь і переходьте в опис.
Так, а ось дивіться, який крутий намет у хлопців. Це просто топчик. Дивіться, автономочка. Оце все діло підключається, завозиться в палатку. Опа! І хлопців тут температура була. Можна було в труселях спати всю ніч. Палаточка взагалі бомба, дивіться. Тут можна ставити стіл вечеряти, ми, в принципі, так робили. І ось одна кімната, одне спальне місце, друга кімната, друге спальне місце. І ще, щоб ви розуміли, прямо є можливість теж зробити ще окрему кімнату. Ну, це, напевно, найкрутіша палатка коропова, взагалі, яку я бачив. Дуже класно. Так, друзі, покажу вам, як виглядає оснастка і взагалі, що відбувається от з точкою, коли з кораблика скидається ось зернова з прикормкою, і наверх, відповідно цієї всієї історії, падає груз і падає наша насадка. В якості насадки, бачите, використовую частіше за все це зернові, комбіновані з попапчиком. Тобто, щоб гачок трішки над прикормкою, насадка трішки була вище, чим основна пляма прикормочна. Саме тоді от риба її швидше знаходить і, відповідно, краще засікається і попадається на гачок. По оснастці, дивіться, все дуже просто. Оснастку, до речі, кум Ігор робив.
По оснасті все дуже просто. Дивіться, у нас є груз, ми використовуємо груз 140 грамів. Тобто для того, щоб рибі було простіше самозасіктись. Далі йде повідець. Повідці достатньо таки довгі, повідець від 15 см і вище. Отут отакий от елемент. З однієї сторони застібка, щоб зручно та швидко міняти повідці, яка просто-напросто потім пильничком закривається. І отак це все діло виглядає. В тіло груза входить ось такий от металевий вертлюг. І обов'язково він має бути з кільцем. Тобто, що при закиді, ну, коли ви закидаєте, коли ви завозите корабликом, тобто груз може впертися в муляку, і тут він має у нас крутитися на 360 градусів. Саме оце от кільце допомагає повідцеві завжди бути в робочому стані, відповідно, риба буде завжди засікатися. Ось така от, начебто проста, але в той же момент цікава оснастка. Зв'язано це все діло на лідкорі. Можна було насправді використовувати просто шоклідер, але ось в нашому виконанні вона виглядає ось отак от. Як і обіцяв, покажу вам ще наші снасті. Родпод Ігоря. Завезено його дистанція десь в районі 300. І мої вудочки. Щоб ви розуміли, ось ця права вудка завезена на 580 метрів. На жаль, поки нічого не пікає, але ми чекаємо, чекаємо. <clears throat> Зверніть увагу, рибалю серфовими вудками, риба сильна. Я думав, що, можливо, буде навіть потрібно закидати, тому взяв такі максимально жорсткі вудки. Довжина 4,2. Подивіться, наскільки правильні великі кільця стоять. Тобто для закидів чи навіть просто для рибалки в завоз взагалі те, що потрібно просто-напросто. Я брав цей комплект під Одесу, хочу порибалити в морі. Якщо вам такий контент цікавий, ви знаєте, що робити. Залишайте коментар, я обов'язково його зніму. І також використовую ці вудки, коли ловлю сома. Відповідно, на сазана взяв той же самий комплект, нічого не видумував. Друзі, ну і після фотосесії не забувайте відпускати таку чудову рибку, яка принесе вам ще купу емоцій, коли підросте і клюне наступного разу. Пливи, мужичок, підростай. Так, ну і зараз вам покажу, скільки ж потрібно взагалі речей на таку от рибалку. Зверніть увагу, це речі двох людей. Ось так от у нас трошки майже під дах загружено. Зараз покажу, що відбувається в кунгу. Кунг не те, що загружений, а, чесно кажучи, буде навіть страшно по ямкам їхати, щоб не розійшовся по швам. Повністю запакована машина під верх. Тупо повна-повна машина, щоб ви розуміли.
Друзі, насправді дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Особисто я дуже класно провів час, познайомився з класними крутими рибаками і багато чого навчився, дійсно попідглядав. І я впевнений, що це не остання моя рибалка на сазана. І відповідно, якщо вам ця тема заходить і ви хочете більше рибалок з дикарями, з крупною великою трофейною рибою, знаєте, що робити. Залишайте коментар, я з задоволенням для вас буду знімати такі відео. Ну а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.
Там стайка зайшла.